Друзі, привіт! Майже рік тому я знімав відео про колеса elitewheels, які я встановив на свій гревел. Але ми вирішили також придбати гравійні колеса і моїй дружині. Я почав моніторити сайт elitewheels і побачив, що в цьому році вони випустили нові колеса для гравійних велосипедів, які називаються elitewheels Edge. Як заявлено виробником, дані колеса легші попередніх на приблизно двісті п'ятдесят грам. Тому я вирішив, що колеса, які в мене вже стояли, я переставлю на велосипед дружини, а собі замовлю нові, спробую, як вони, і поділюсь з вами. Ось я вже проїхав десь приблизно шістсот кілометрів на них і вже можу поділитися своїми думками про них. Дане відео буде з трьох частин. Я вам розкажу про ті колеса, які вже в мене стояли. Я на них проїхав приблизно вісім тисяч. В другому розділі розкажу вам про нові колеса, які враження у мене від них. І в третьому розділі я розкажу вам про T P U-камери з AliExpress, які я використовую, по яким вже в мене є досвід. Давайте почнемо про колеса, які в мене стояли. Є відео, я вам залишу посилання на них, де є огляд, я все про них розказую. Колеса називаються elitewheels E N T, важать приблизно тисячу шістсот п'ятдесят грам. В попередніх колесах я приїхав вісім тисяч, це досить немало, це були і гравійки, і бруківка, і багато шосе, попадав в ями, звісно, і їздив з байпакінгом. Колеса показали себе дуже чудово, вони цілі, нема ні тріщин, шприхи цілі. Питань нема. Я можу їх радити. Зараз на них також гарна ціна. Якщо там ще попасти на день народження AliExpress чи якісь ваучери, можна купити взагалі по дуже гарній ціні. Але так як все-таки ми хотіли придбати ще один комплект, вирішили спробувати щось нове. Тому переходимо до другої частини. Це розкажу вам трішки про нові колеса. Колеса називаються elitewheels Gravel Edge. Вони почали випускатися з цього року, і, як заявляє виробник, вони дещо з іншого матеріалу і за рахунок цього мають дещо меншу вагу. Те, що я заміряв, вага комплекту тисяча триста п'ятдесят грам. Це приблизно на двісті п'ятдесят грам менше, ніж попередні колеса. Скажу вам так, що різниця, звичайно, коли я перейшов зі стокових на карбонові попередні, була більш разюча. Я, звичайно, коли тільки виїхав, був шокований. Зараз різниця приблизно двісті грам. І різниця є, але вона вже не така відчутна. Тобто це відчувається при наборі швидкості і в горку. Але, як я вам кажу, вже різниця не така велика, тому що вже скинули з колес не так багато. Розкажу одразу про вартість. Колеса ці дещо дорожчі. Коли я їх замовляв, вони коштували приблизно двадцять одну тисячу. З усіма знижками у мене вийшло приблизно вісімнадцять тисяч гривень. Тобто різниця суттєва. Колеса мають абсолютно такі самі параметри, як і попередні. Це висота профіля тридцять п'ять, внутрішня двадцять три і зовнішня ширина тридцять два міліметри. Тобто вони абсолютно ідентичні, різниця тільки в вазі. Зараз проїхав я на них шістсот кілометрів. Я вам скажу, що також враження досить класні. По жорсткості змін жодних немає, вони такі самі абсолютно, як і попередні колеса. Набору швидкості, да, Трішки відчувається, що стало легше, ну і велосипед став сам легше. Тому, якщо є фінансова можливість, я раджу вже купляти ці колеса. Так, різниця велика, але мені все-таки здається, що якщо переходити з якихось колес алюмінієвих, то і одразу на ці, то різниця буде взагалі колосальна. Також виробник заявляє, що дещо змінена задня втулка. Так, це навіть видно візуально, вона має іншу форму і іншу конструкцію, має також інший звук. Звук більш благородний і дещо тихіший, те, що я і хотів. Зато тепер у дружини звук голосніший, ніж у мене, і я, коли вона їде за мною, чую, наскільки вона близько, чи є вона, чи ні. Це теж такий маленький плюс. А зараз давайте перейдемо до третього розділу. Вже півтора роки катаюсь на T P U камерах з AliExpress і розкажу певні специфіку цих камер і свій досвід. Я думаю, він буде багатьом цікавим, тому що зараз ця тема дуже популярна в Ютубі. Багато закордонних блогерів розганяють цю тему і кажуть, що це самий класний апгрейд, на якому можна зекономити вагу і велосипед поїде значно краще. Як, мабуть, більшість, я почав придбати камери фірми RideNow. Вони у мене, на жаль, не дуже гарний досвід. У них є одна велика проблема. В цьому місці, де сосок, вони з часом починають протиратися і дуже повільно, але камера починає спускати. Ти умовно можеш покататися, приходиш на наступний день, колесо наполовину спущене. І я купляв там вісім камер, із них шість камер були саме з такою проблемою. Дві ходять абсолютно нормально. Я купляв знову, і проблема була аналогічна. Тому я зайнявся пошуком якихось інших альтернатив, які б могли мене задовольнити. Тому ці камери я не можу порадити, тому що, ну, виходить, що це втрата грошей, тому що дуже багато чи браку, чи це їх специфіка, і вони не тримають, це не підходить. Тому, умовно, якщо ви поїхали в там, дводенну, трьохденну подорож, вам весь час треба буде підкачувати колеса, тому що ви прокидаєтесь, колесо наполовину буде спущене. Це нікуди не годиться. Тому ці камери я порадити не можу. Я спробував велику кількість камер з AliExpress. Я вже не пам'ятаю всіх назв, я вам, можливо, їх зараз вставлю картинками, як вони називались. Вони були ще гірші, ніж камери RideNow. Деякі вибухали, деякі протирались, у деяких були проблеми з соском і так далі, і так далі. Але в одному чаті рандонерському хлопчина порадив камери, які я чомусь не міг раніше знайти, але по його посиланню перейшов. Камери називаються Bind. Камери мені дуже сподобались, вони якісні, вони в цьому місці, де у RideNow проблема, мають додаткову вставку, щоб не протиратись. І на цих камерах от ми вже їздимо з дружиною приблизно місяці чотири, і жодних проблем з цими камерами нема. Тепер розкажу вам в цілому про T P U камери, чи є від них якийсь ефект і наскільки вони мають якийсь сенс. Скажу на свою думку. Ефект є. Як тільки ти ставиш ці камери, ти скидаєш приблизно сто грам з колеса і відчувається, що ти їдеш набагато легше. Тому я так довго експериментую з цим, тому що я дійсно бачу ефект. Є дві особливості, на які треба звернути увагу. Особливість перша. Камери не клеяться. Якщо ви її пробили, умовно її можна викидати. Я пробував абсолютно всі способи, які вказані в Ютубі, нічого не допомагало. Абсолютно. Спеційний клей для T P U, спеційні латки для T P U. Хтось на Ютубі підказує, просто заклейте скотчем і воно буде ходити. Воно не ходить. Певні два-три дні, потім колесо починає знов спускати. два-три дні колесо спускає. Ти морочишся, морочишся і все одно викидаєш. Тому, да, така річ є. Другий нюанс. Багато людей використовують дані камери як запаски, тому що вони займають дуже мало місця. А є, є один нюанс. Коли ви возите її в сумочки чи в якійсь іншому місці, вона починає тертись і витираються оці кути, так як матеріал дуже тонкий. Ви можете так два-три місяці їздити, не знати про це. Достаєте цю камеру, встановлюєте, а накачати ви її не можете, тому що там, по суті, дирка. Вона, і це дуже часта проблема, я побачив вже і в закордонних е, оглядах таку проблему. Тому дану камеру треба в щось покласти, можливо, в якийсь плотний зіп, і вже потім класти в бардачок для використання. Але також скажу ще один нюанс, що, наприклад, камери Ride Now я використовував і на шосе, і там вони чомусь ходять набагато довше. Можливо, через те, що вони розширюються менше, тобто проблем таких з ними не було. Проблема саме з гревельними моделями. Але, ну, зараз ми говоримо про, про гревел, тому я поділився своїми враженнями. В цілому ефект від камер є, тому я їх і використовую. У мене завжди по акції я вже купив, і є запас і даних камер і на шосе, і на гревел, тому проблем ніяких нема. Тому я їх радить можу, особливо ось цю фірму, у мене по ній зауважень нема. Також розкажу про свій досвід. Була у нас така поїздка, і в одній поїздці у нас було дві запасні камери. Дві запасні камери ми використали. Додому ще було приблизно сімдесят кілометрів. Я заїхав в строймаркет, дістав пробиту камеру, купив скотч, просто заклеїв її скотчем, поставив і, благополучно підкачавши, мабуть, раза два, доїхав до Києва. Тобто, як такий от лайфхак можна використовувати, якщо ви використовуєте T P U камери. Звичайно, що якщо б у вас була звичайна камера, ви просто б заклеїли і поїхали далі, але з T P U така штука, на жаль, не проходить. Ну, є там латки, які даються в комплекті, наприклад, з Right Now, але вони чомусь у мене не тримають. Я вже пробував різні моменти, обезжирював. Не працюють вони і все буквально через Короткий час вони розслаюються і все одно починають спускати. Тому така от інформація по T P U камерам, яку хотів з вами поділитися. Також зауважу, що ці камери мають, судя по оглядам, більш плотну структуру. І, наприклад, я бачу тест, де беруть голкою і бутилову камеру, і натискають, і натискають на накачану камеру T P U. То в десять разів дана камера більше витримує натиск, ніж бутилова. Бутилова вже б і прокололась. Тобто є і певні свої нюанси. Тепер фіналочка по колесам. Хочу повернутися до них і поділитися враженнями дружини. Дружина їздила на штатних алюмінієвих колесах, але вже на T P U камерах і за зміненими покришками Gravel King S S тридцять п'ять міліметрів. Уже було покращення, видно було, що вона їде швидше і більше подобається. Після цієї заміни ми її от зробили буквально, мабуть, місяць назад. Просто нема слів. Поїхала набагато краще, видно, що вона розганяється швидше, вона не відстає, на якихось складних ділянках весь час тримається за мною. І вона сама відзначила, що вона бачить реальні зміни. Перше, що вона сказала, я здивована, як швидше почав прискорюватись велосипед. Сьогодні ми катали одне коло Київської сотки, яка також буде проходити в тому ж напрямку, де і була в двадцять третьому році, де велика кількість обхилів, і також було видно, що вона їх краще долає. І, тобто, враження дійсно позитивні. І порівнювати як з штатними колесами, які алюмінієвими, які м'які, які важкі, абсолютно нема сенсу. Тому якщо ви не готові витрачати гроші на якісь фірмові колеса, які коштують, ну, дійсно, зараз досить дорого. Еліти можу радити. Вони показали себе дуже добре. Модель вибираєте вже по своєму бюджету, є більш дешеві, це ENT. І ось ця модель, яка вже випускається з цього року, називається Edge. Також встановив такі колеса на свій шосейний велосипед. Також модель Edge, але шосейна з профілем п'ятдесят, вони у мене важать тисячу триста двадцять грам. Вони ще більш жорсткі, ніж ці, звичайно, тому що профіль вищий. Проїхав я на них теж, чесно кажучи, вже, мабуть, тисячі дві попадав і в ями, тому що на шосе ми їдемо групою, не весь час вдається показати ями, все одно ти десь де в'їжджаєш. Ну, враження дуже класні. Крім того, що вони класно виглядають, тут вони ще і класні по перформансу. Все-таки колеса я вам ці всі раджу. Досвід протягом вже півтора року і восьми тисяч кілометрів позитивний. Легких ніг вам, друзі. Гарних подорожей. Бережіть себе. Пока.